Е, дістав посвідчення для кишені, показав людину проти.
Угу, угу. Побачу, побачу.
Е, дивіться, схожа людина знаходиться у розшуку, мені потрібно вас перевірити.
А як ви бачите людину?
А як ви побачили, що зна- схожа лю...
Схожа, схожа люд...
У мене на голові ж.
Е...
Ого.
Все, поїхали.
О, то Зачекайте. Е, схожий автомобіль, також людина знаходиться у
То не мій
Цей
розшуку.
автомобіль.
автомобіль не його, це оренда автомобіля.
Ну, мені потрібно вас перевірити.
То
Давайте вас перевірю.
Ну як ви перевірите? Ви перевірте, по бачите, номерні знаки на автомобілі вчіплені, перевірте, перевірте, чий це автомобіль і все.
по вам стріляють, шановний.
Ну як ви так оце?
Хай стріляють.
Поняв вас.
Ви безсмертний?
Саме так.
Поняв, погірше це значить.
Я вас почув.
Дайте, будь ласка, свій паспорт для перевірки та встановлення особи.
Та ні, нема підстави це.
Ну і на якій підставі, шановний?
Перевірте автомобіль, дізнайтеся власника і тоді перевіряйте, як ви маєте дізнатися, чий цей автомобіль, це, чи він розшук.
Стаття дев'ятнадцять пункт шість. Давайте вас перевіримо, а тоді відпущу.
Стаття дев'ятнадцята пункт шість.
Так
Що то є?
Перевірка документів та обшук.
це неправильно.
Перевірка документів.
Ні, цитуйте
Правильно.
Ну, са...
всю повністю, як стаття прописана, так як є, а не оце, що перевірка документів.
Давайте зараз перевіримо документи у вас.
Ні, так але дивіться, ви кажете, що автомобіль знаходиться у розшуку. Пробийте, чий це часто автомобіль, то як ви маєте звірити, що це, чи це його автомобіль, чи це не його? От як ти що, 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 це, до чого ти підходиш, питаєш його документи. Ти перевір, чи на кому автомобіль стоїть. Тоді будеш перевіряти його. Якщо це не, не його автомобіль, тоді та, за якийсь там угон його там беріть. А це до чого це ж ти береш нього документ? Як ти будеш знати, чи це його власник, чи це не власник?
Спасибо.
Ну буває.